Леся Українка мріє, не зрать, мріє, не зрадь. Я так довго до тебе тужила, стільки безрадісних днів, стільки безсонних ночей. А тепера я в тебе остатню надію вложила. О, не згасни ти світло безсонних очей. Мріє, не зрадь. Ти ж так довго лила свої чари, серце жадібне моє, сповнилось серце ущерть. Вже ж тепера мене не одіб'ють від тебе примари. Не зляка ні страждання, ні горе, ні смерть. Я вже давно інших мрій відреклася для тебе, все ж я зрікаюсь, не мрій. Я вже зрікаюсь життя, вдарив час, я душею повстала сама проти себе, і тепер вже немає мені вороття, тільки життя за життя. Мріє, станься живою. Слово, коли ти живе, статися тілом пора. Хто моря переплив? І спалив в кораблі за собою, то й не мре, не здобувши нового добра. Мріє, колись ти літала орлом надо мною, дай мені крила свої, хочу їх мати сама, хочу дихать вогнем, хочу жити твоєю весною, а як прийдеться, згинуть за теє дарма. Ужгородський ліцей номер 7 передає естафету НВК Гармонія.